Я до Гвіда після кількох днів, як мене не було, вже я два-три рази була наверху, Гвідо спить. На цих днях ми з італійкою, вона мені багато месаджів писала, як він справи, як все, що він їсть, коли він встає, все, все, все. І Гвідо краще себе почуває, він починає підноситися, підніматися. Двері закриті, але бачите, світла багато є. Ця жінка, що вчора працювала, вона його залишила повністю, повністю в темноті, бо він хоче спати зовсім повністю в темноті. Видно, що він вставав, тому що він як йде, він на ту кароціну зачіпляється і йде в туалет. Але як бачите, ручки повернені до другої сторони, значить, він був в туалеті. Вона оце пімоне, воно трошки було таке вимазане. І вона його вже, і навіть фіранку вона попрала. Вона багато робить того, що треба більше йому часу приділяти. Вона вже занесла ото пімоне, пімоне це означає ту, ну, зверху, що накривається пухову ковдру вже в лавандерію, щоб її попрали. Я була би ще не несла, бо треба ще почекати 2-3 дні, а може знову вимажеться. Там така от малесенька, дві таких малесеньких тих було плямочки. І так само на тій фіранці була така теж така малесенька пляма. Вона тут так все видно, все вже попрала, вже той, Анна, може, ти повісиш. Анна вішати не буде, бо Анна ніколи, Анна висока, Анна боїться драбини. І там треба дуже, дуже високо лізти, і дуже це тяжко все зачіпати. І я це не полізу, бо я нікого навіть колись, якби зараз мені хтось, якась сеньора, я на драбину не полізу, бо я сильно боюся, я не хочу впасти. Все. Я скажу, і мені крутиться голова, і так і є. Я його не хочу будити. Я його не хочу будити, тому що трусики є, бачите, зверху. Трусики лишив, він спить без трусиків. Трусики це такі, як вам сказати, такі, що втягають піпі. І він ціле життя без нічого спить. Він сказав, я один раз прямо знервувався. Він сказав, я не засну, я не засну, поки, тому що його стисне, і він прямо не привик, дорогенькі мої. В туалет він не ходив, бо ми йому сказали в туалет тут не ходити. Туалет чистесенький, як бачите. Піпі він тут не зробив, не покапав нічого. Чистесенький. І тут може чуть-чуть, це негарно показувати, я йду геть звідси.
Ось так старша людина спить. Я йому вже з дому принесла. Оце мій термос, я йому чай принесла з лимоном, багато-багато лимона. І тут є одна таблеточка, щоб дати йому зранку. Дорогенькі мої, казала італійка, що вона ще півгодини, ми тепер приходимо пізніше, не на 9-ту, а на півдесятої, тому що вже безполезно зранку приходити і його будити, або щоб він спав. Riscaldamento виключене, як бачите. І щоб він вставав зранку. Нехай він краще тих півгодини поспить. Оця вже працює, вже син рішив, там треба було щось там включити, батарейку. І він деколи з'їжджає, а деколи йде ногами. Це крісло таке мобілі, як ви бачите. Це його жінки. Його жінка мала проблеми з циркуляцією, її ногу відрізали трошки вище від коліна, одну вище коліна. Але вона дуже багато років, вона сильна, розумна, до останніх хвилин вона була і ходила, ходила абсолютно, і на кароціні все готувала, все, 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 все. Все дуже. Я прийшла рік назад, вона ще була, як мене покликали, щоб допомогти отій італійці, що зараз є, бо вона робила без вихідних 2-3 місяці прямо. І ось так, жінка дуже була, від неї можна було багато навчитися, як вона їсти готувала. Вона так мало їсти готувала, вони так скромно, вони так їли, і це секрет довгого життя. Їсти мало, дорогесенькі мої. Оцю всю мебіль зробив сеньор Гвідо, бачите? Я колись включу, засвічу більше світла і вам краще покажу. Тому що треба відкрити персіани тут, бачите, я не хочу зараз гриміти, тому що ще півгодини. І тут багато всяких книжок є, мені сказали показати всякі книжки, що тут, про що ці книжки. От Маримма, де ми живемо. Ось такі книжки читайте собі, тут багато всього є. Книжки окремо, краще вам показати тут от libri gialli. Бачите, отак всякі libri gialli, libri gialli, <laughs> жовті книжки, це означає про ті от всякі вбивства, міліція шукає, вбивають, і отакі, ну, як вам сказати, мені тяжко по-українськи говорити. Тут він має Grande Enciclopedia Medica.
Його син не медик, але вони мають енциклопедію. Тут всякі різні ще книжки є. Але краще звернути, як ці меблі зроблені, які вони хороші. Я вам колись відкрию, все покажу всередині, з дозволу Гвіда, що тут сеньори тримають. Ви рахуйте, що це хата людей, які мають більше, ніж 90 років. Це його син, можна показати, він зараз зовсім інакший. Те він молоденький, як був, і це його жіночка, як вони тільки, ну, поженилися. Бачите, які гарні. Вона дуже красива. І ще одна є, зараз вам покажу ще одну фотографію. То їхній синочок. Він вже має 25 років сьогодні. І ось так. Це не можна в хаті показувати, як що є, але я адреса не говорю. Я не показую нічого, ну, ще спить. Я вам хочу ще цю показати, як вони поженилися. Ви подивіться. Ви тільки, ну, подивіться, яка пара, італійська пара. Їм зараз близько 60 років, як в Італії женилися, скажімо, 30-35 років назад. Ось так, бачите? І вона дуже красива, тільки подивіться, усміхнена, молода яка, молода, усміхнена, весела. Бачите, який погляд має. Він теж дуже-дуже красивий. Він тут такий собі, але він в житті він дуже інтересний мужчина. Дуже. Зараз має все повністю сиве волосся, але такий дуже-дуже інтересний. Такий вона букет мала. Дуже цікаво подивитися вам буде з України, як женилися в Італії 35 років назад. Кожен пам'ятає, як було в Україні 35 років назад. В Україні 35 років назад це було, як, ну, трошки так, <laughs> це я, дорогенькі мої. Це ось я. І 35 років назад в Україні це було так, ну, весілля, вони так якби були веселі, але молоді чомусь були, чомусь плакали, чомусь не молоді плакали, а от родичі плакали, молода чомусь була завжди сумна, типу вона заміж вже виходить. Це щось таке було, ну таке, розумієте, таке сумне було. Я дивлюся навіть на свої фотографії, як я заміж виходила, я така як сумна була. Я не знаю, чому сумна, така на лиці була така, типу, сумна. Я виходжу заміж, це вже якась трагедія, я не знаю, чого це. Треба було тішитися, та як тут всі тішаться. А то було якось наоборот, пили, їли, мама мія, таке весілля було. У мене було гарне весілля, бо я мала капелюшок, от, я мала білий капелюшок. Гвідо залишив тут капелюшок, шапочку таку. Я приїхала на машині, я його зараз, якщо він стане, я його постараюся Посади, машина напротив стоїть, напротив клітки виходу. Зразу не треба йти шукати далеко машину. Я її хочу посадити і прямо по місті з ним проїхатися трохи і десь кафе зупинитися, навіть якщо він не зможе, не схоче вийти, тоді я йому кафе принесу в машину. Так його треба. Оця італійка, що зі мною, вона дуже-дуже багато часу проводить для того, щоб щось мити, щоб щось прибирати, щоб щось складати. Це не треба, це та як маленька твоя дитинка, яка в перші дні, в перші тижні, от зараз, після того, як він впав, йому треба уваги багато приділити, з ним треба сидіти, говорити, його та якби стимулювати, не чекати, щоб він до тебе говорив, а треба, о, порядок такий зробила, тут нічого не було, вона тут порядок завжди все так на місце ставить. І хочу сказати, і лишити всяку роботу, а просто чекати, щоб він тобі розказував що-небудь. Наприклад, всякі, я не знаю, чи це стіл він робив, чи не треба його спитатися. Щоб він тобі все розказував, задавати йому питання, бо він зараз дрімає. Він колись так не робив, а зараз дрімає, дрімає. І все. І він такий, правильно, що він буде робити? Він буде дрімати. Він буде дрімати, голову пусти, дрімає. Як ти прасуєш рядом біля нього, або ти там обернулася, миєш тарілки, то він, звичайно, що він буде спати. Ой, і ось так. Сьогодні мені треба купити такі, вона сказала, трусики ще вистачить на пару днів, такі ті трусики, що вони впитують піпі. У нас в Італії говорять піпі, дорогенькі мої. І це мені треба піти в супермеркато і купити для мужчин, бо то є для жінок, а ще є для мужчин. На ніч. Він на ніч, вона сказала, що вона зранку йому заложує, тоді цілий день він не ходить, цілу ніч, і зранку вона їх міняє. Кожного ранку міняє. Бачите, таке тверде засушене на Наталі, на Різдво такий букет. А це, щоб діарея, щоб йому, у нього діареї як такої не було, тільки два рази в день. Один раз в день так сильно в ньому пройшло, і на другий день один раз сильно. І все. І на тому кінець. Зараз я вам ще внизу покажу, який він п'є. Лікар вже приходив, дорогенькі мої, вона мені по телефону сказала, лікар вже приходив, і він йому сказав, тиск поміряв, battito di cuore, cuore б'ється добре, тиск добрий, все добре. Але він йому таблеточку ту зранку, що я йому приготувала, це така таблеточка, дорогенькі мої, щоб, бо лікар сказав, може він має кров йому в желудку, пропускає кров, і тоді він не має сили, анемія в нього через це є. І приписав йому, щоб оберегти желудок від таблеток, бо таблетки, як ви знаєте, вони дуже агресивні. І треба, щоб Тут така хазяйська шафа, бачите, як вони придумали, зараз я вам покажу. Це теж дуже інтересно. Я вже показувала вам. Майже всі в Італії мають отаку шафу. Бачите, скільки тут є? Метр на метр. Ось так. Метр на метр. Але скільки тут всього добра входить, тому що тут колись кухня була. Тут колись була кухня, вони тут колись варили. Але пізніше перейшли внизу, і внизу тільки є одна кімната. Одна кімната, дорогенькі мої. І ось так тут високо, тут світло є. Ну, я вже зайшла, я вже вам покажу. Дивіться, як Гвідо <laughs> дивіться, на 8 сантиметрів такі шафки поробив. Бачите, як вигідно. Догори, догори, догори. І навіть шкарпетки можна повішати, навіть все можна наверху повішати. Хто там дістане? І запасна навіть щітка є. І він сам столяр, і він собі ось таку глибину зробив, і воно дуже корисно. А тут всякі вішає, всякі сумки. Дивіться, який надійний, дуже надійні гачки, такі гарні. І тут так гарно зроблено. І пізніше ось тут він зробив на всі мітла і на всі високо, Мадонна, як він високо це зробив, ну чи я ледве дістаю. Він помилився, вони такі ростом не є великі аж. Дивіться, я отак от дістаю, щоб на пальчиках, оце на пальчиках я вже дістаю догори. А тут зависоко, та саме найкраще отут, тут. І навіть оті мітла, вони від землі на 40 сантиметрів. Треба, щоб вони хоча опустити їх вниз. Це такі натуральні. Це натуральні, натуральні. Бачите, як колись в Італії порох витирають. І зараз, може, хтось так витирає, не знаю. І ті швабри вниз, бо тут я вже ті ключі майже не годна дістати. І внизу от всякі валіджі, всякі візки, щоб в подорожі їздити. Як Гвідо казав, що він не їздить в подорожі. І от тут наше таке обезжирувач до скла, всяких таких от рвуть простині. Бачите, скільки то старі італійці, вони то все мають. Я прямо ненавижу рвати старі простині, рвати старі наволочки на тряпки. Сьогодні тряпок дуже багато, але колись так було. Шкода було викидати. А дивіться, скільки всяких тряпочок італійці тримають для підлоги. Це все для підлоги. Бачите, вони отак, вони мають їх багато. Ця гарна новенька, таку, як я маю, ця новенька. Бачите? І вони їх перуть 6-7 разом і всіх так їх вивішують від підлоги. І вони дуже гарні. Колись, як я їхала в Італію, таких не було всяких тряпочок. А тепер вони є так само і у Львові, є всього і багато. Ось така, бачите, така мікрофібра. Мікрофібра.
Такі тряпочки, всього багато є. І от туалетний папір я вам покажу, я теж отакий купляю. Це називається кілометраджу, та дуже-дуже багато. Там чотири, всі, хто живе в Італії, знає, чотири упаковки, але вони є дуже багато його є. Воно місця не займає, взяв чотири, та якби тих туалетних паперів, і вони тут такі дуже грубі, їх набагато вистачає. А є ще такі упаковка на 10, то вони тоненькі-тоненькі, їх набагато не вистачить. Світло треба тут виключити. І треба мені ще на півгодинки такі фотографії всякі. Треба мені ще трошки почекати, а не пізніше, ніж на 10-ту годину. Бо о 10-й мені треба його підняти, дати пити. Спить, бачите, спить, спить, спить. Я завжди дивлюся, чи дихає, чи одіяло піднімається. Піднімається одіяло, я бачу. Аж сапить. Чуєте? Ну, може, він вночі не спав. Дуже добре, що він не приймає ніяких таблеток, щоб спати. Це дуже-дуже добре. Він спить по-натуральному. Він дуже людина спокійна. Ну, такі картини мені також дуже сильно подобаються. Бачите, такі різні. Оце теж Гвідо зробив. Ви подивіться, який матеріал, як гарно. Це його ідея така. Він столяр в житті був. І так само ось тут він так само зробив. Тут в Італії є такі, я зараз не хочу піднімати, такі на ключ, бач, скриня така. Всі італійці мають вдома по дві-три скрині. Якщо ти не маєш такої скрині, то ти не є настоящий італієць. От я такої скрині не маю, треба мені купити. Треба мені купити, бо вони тут продаються, всякі стародавні такі. Поставлю на балкон, буде на балконі стояти. А може в хаті, не знаю, не знайду місця для хати. Ця ваза мені дуже сильно подобається. Яка вона цікава, яка вона інтересна, який в неї тут натуральний, натуральний такий рефлект. Поверхність така. Ой, вона така. Вона така колюча. Бачите, вона така прямо з такого матеріалу натурального зроблена. Тут що є, нема нічого. І такі тарілочки завжди вішають в Італії. Ой, Ну що, сяду я тут ще почекаю, та й не хочу сідати, дорогенькі мої. Я тут сідаю на це крісло, а він сідає ось тут на це крісло. І ми так говоримо, включаємо телевізор чуть-чуть на малесенький такий, на маленький, на маленький звук, і ми говоримо. Мені треба з ним говорити багато-багато сьогодні. Давайте ще 10 хвилин, і я прямо вже його йду будити, тому що шкода, щоб він так довго спав. Зустрінемося в моїх наступних відео. Дякую, якщо ви подивилися до кінця. І поставте мені лайк. Дякую за лайк. І якщо вам інтересно дивитися мої відео на майбутнє, підписуйтеся. Я живу в Італії вже багато-багато років. І це Італія ось така. Це вага така цікава. О, яка вага цікава. І це змек. Ще вам покажу, що всередині є. І поставте мені лайк за те, що я вам покажу, що всередині є. Такий змек маленький, такий червоний-червоний. І тут багато сочків є. Сочки, більше нічого тут немає. Тут всякі відкривачки, бо літом було тут багато таких холодних напитків. І ось так. Така лампочка. Ой, як вона світить, чи вона не світить? Світить. О, світить. Таку лампочку треба, вона гарненька така. Добре, дорогенькі мої. Закінчую і будьте всі здорові. Щастя, здоров'я вам і щоб війна закінчилася якнайскоріше. Миру, миру всім і спокою. До скорої зустрічі.